Дорогі во Христі, браті і сестри, сьогодні святий недільний день, тридцятий день місяця вересня, двісті сімдесят другий день цього дві тисячі дванадцятого року, у день світлої пам'яті святим мученицям вірі, надії і любові, сімнадцяту неділю після Святої П'ятидесятниці. Хто б не переживав за своє майбутнє, не переживав за своє майбутнє життя, за свою майбутню долю, старається максимально докласти зусиль, щоб забезпечити собі добре, гарне життя земне, а кожний побожний православний християнин і піклується найбільше про свою майбутню долю у Царстві Небесному. Заради цього виконує закон Божий, шанує заповіді Господні, старається максимально дотримуватися усього того, що заповідав Христос у святому своєму благовісті, щоб ця обіцяна вістка Царства Небесного була дарована. Повсякчас під час, під час святої літургії, служби Божої, Пресвятої Євхаристії, Господь звертається устами своїми до нас через святих своїх апостолів, сьогодні святу неділю через, через апостола Павла і через своїх апостолів-благовістителів. Сьогодні в даному випадку це від апостола Євангелиста Марка і апостола Євангелиста Матфея. Прочиталися два надзвичайно важливі і, і, і святі благовістя. Святий апостол Марк благовістив нам, якою працею ми повинні догодити Господу Богу, несучи хрест і всіма турботами. А апостол Євангелист Матфей показав нам реальний випадок, який стався чудесного зцілення Христом Господом дочки жінки Хананеянки. Ще рівно до четверга у нас у святих православних храмах зустрічатиме хресне знамено, хрест животворящий, і чудовим піснеспівом, кланяючись йому, Христу Твоєму поклоняємося, Владико, тішитимемося, яку велику радість і спадкоємство ми маємо древо чесне для порятунку від усякого негаразду душевного і тілесного. Святий апостол Іван, Євангелист Марк якраз сьогодні і говорив нам, що хто хоче йти за мною, нехай бере хреста свого, зречеться самого себе і йде за мною. Тобто усе те, що є життєвими клопотами, турботами, переживаннями, все це брати на рамена свої, на плечі свої і нести достойно Христом Господом, фільтруючи їх через закон Божий, споглядаючи на через призму Слова Божого. Але сьогодні слід звернути більше уваги на Святе Євангеліє, яке було прочитане від святого апостола Євангелиста Матфея у шістдесят другому началі. На Перший погляд нічого дивного не сталося. Величезна кількість народу, юрба народу біля Господа Бога були повсякчас. Господь рідко коли залишався сам. Інколи він сам тікав на гору Єлеонську, щоб помолитися там, щоб там сповна молитву свою за народ і за всіх пасових промовити. В даному випадку завжди був оточений завжди великою кількістю народу, і кожен з цих людей приходив до нього своїми бідами, немочами, проханнями. Звичайно, і поряд з тим було багато і заздрісників, які шукали на чому зловити Христа Господа, щоб привести його до покарання, а видавши смерть хресту. Сьогодні ж відбулася надзвичайно важлива зустріч жінки хананеянки і Христа Господа. Великий крик стурбував апостолів, стурбував єврейський народ, який йшов за ним. Кричала жінка з роду хананеянка: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, дочка моя тяжко біснує». Цей крик настільки був голосним і сильним, що святі апостоли, не витримуючи вже цього, кажуть до Господа: «Відпусти її, бо кричить за нами всіх». Святі апостоли стоять посередниками цієї жінки, щоб Господь Бог, Спаситель і Месія, дарував їй милосердя своє і задовольнив те прохання, яке вона має. Та Господь мовчить, нічого не відповідає. Жінка безнастанно продовжує свою мольбу, свій материнський крик, бо дитя її тяжко хворе є. Її не мучить фізичний недуг, який можна було полікувати лікарськими засобами, її мучить недуг душевний, адже одержима бісом є. Чому жінка хананеянка? Адже походила вона з роду Ханаану, який був внуком Ноя, а сином Хама. Саме цього славнозвісного Хама, який, насміявшись на годи батькової, був проклятим батьком. І оце прокляття тяжіло над родом Хама, і оця жінка, яка була ідолопоклонцем в язичництві, і отримала оцю велику скорботу, великий сум, адже дитя їй тяжко біснувалося. Ця жінка продовжує прохання, і коли в черговий раз, запросивши Господа Бога про заступництво, чує відповідь, яка звучить надто жорстко для материнського серця. Я прийшов до загиблих овець дому Ізраїлю. Як же почула вона себе недобре? Стоячи між народом єврейським, почулася якоюсь винятковою, почула якоюсь неприйнятою Господом, почулася якоюсь зайвою серед тих людей, які просили поради і помочі Господу. Але все це вона забуває, не звертає уваги на Христа Господа, на слова Його і просить і надалі. І ще більше Господь тоді випробовує словами своїми. Каже, не личить брати хліб у дітей і кидати псам.
І ця жінка, яка почула отаке порівняння, де Христос зрівняв її з сомом, материнським серцем каже слова, які просто здаються фантастичними нам для нашого теперішнього часу. Вона каже: Господи, але ж і крихти зі столу падають для щенят їх. І оця переломна, переломне слово її викликало велике милосердя і щедре Боже благословення цієї жінки Господом Богом. О жінко, велика віра твоя спасла тебе. І оповідає нам святий апостол Євангелист Матфей, і одужала дитина її у той же час. У Святому Євангелії декілька випадків, де Господь Бог показує віру язичника як прообраз і як образ для чад, для образного народу Ізраїля. Згадаємо сотника Римського, який був далекий від пізнання істинного Бога, який поклонявся богам, але вірою своєю, переживаючи за свого слугу, став прикладом для ізраїльтян. Ось і жінка ця сьогодні стала прикладом і твердою вірою для тих ізраїльтян, будучи ідолопоклонницею, будучи язичницею, як слід Господу Богу служити. Євангеліє надзвичайно є глибоке і надзвичайно містке за повчанням, як і Євангеліє апостола Євангелиста Марка. Що ж сьогодні Господь Бог хоче показати нам в особі цієї жінки Хананеянки і розмови її з Господом Богом? Найперше, це величезна віра, яку мала жінка. Та віра, яка фундаментувалася в неї надзвичайно чітко. У неї була мета і ціль здобути понад усе для здоров'я для своєї дитини. Господь їй трьохкратне випробовування. Мовчить на перше прохання її, на друге дає відповідь, яка робить їй дещо некоректною для неї ця відповідь була, а третє, можливо, і образливою для неї. Але вона стрімко, вперто йде до своєї цілі. Вона вірою своєю доводить, що готова перетерпіти все. І наругу, і слово, і будь-який інший нестаток, щоб дитя було її здорове. І отримала те, що хотіла. Порятунок, і отримала милосердя Боже, благословення Господнє від Христа Господа. Можливо, тоді, коли питалася Господа Бога про порятунок, не вірила, що це перед нею Господь Бог. Не вірила, що це є сам Месія, обіцяний ще нащадкам. Не вірила нічого, що це Спаситель, але вірила, що Він допоможе. І Господь Бог, отак кристалізуючи її віру, дав їй обіцяне і бажане здоров'я для її дитини і порятунок для її душі. Інше, що подається у Святому Євангелії, це добродітель, це велика християнська чеснота, яка у наш час практично є недосяжною, та й, можливо сказати, і нереальною. Це є смирення.
Смиренно вислухала вона кожне слово Господа Бога, не заперечила, не вступила з ним в конфлікт, не доводила свою правоту, а смиренно слухала те, що Господь Бог каже. Тобто оця величезна радість в очах Господніх – це смирення. Це те, що так бракує нам. Неважко уявити собі нам, якщо ми, будучи на ролі, на місці цієї жінки, маючи якесь, напевно, не дуже своє дитя чи якусь іншу біду, підійшли до Христа Господа і сказали своє прохання, сказала жінка. І в свою відповідь почули отаке, такий докір і таке слово Господнє. Хто з вас би стримався, щоб не насварити на вчителя і піти геть? Хто би, не, не дай Боже, з уст не зірвалося недобре слово? Та практично велика кількість так і сказала поганими словами. А жінка це смиренністю і вірою досягла свого. Домоглася оцієї великої цілі, яку вона перед собою тримала, і стала прообразом і вірою для нас. Апостол Євангелист Марк у Святому Євангелії, яке читає цю неділю після Воздвиження, повчає нас, що ми є з вами носіями безцінного скарбу душі своєї. Яка користь людині, яка весь світ набуде, а душу свою занапастить? Усі царства світу, увесь скарб земний, все те, що є в землі і над землею, не варте нашої душі. Ось що таке душа є християнина. Її шанує Господь Бог і любить, плекає, і всяко рятує Божим Словом. Її просто обожнює і любить диявол, який старається занапастити і взяти в полон її до себе. І вона буває такою ж занедбаною і такою недоглянутою нами, носіями оцього великого скарбу, образу і подобу Божу, яку Господь Бог дав нам. В особі цієї жінки і зі слів святого апостола Євангелиста Марка доводиться нам зробити висновок, що для доброго і праведного життя у Господі Бозі слід мати тверду фундаментальну віру, яскраве і чисте милосердя і всецілу готовність за Господом Богом іти, жертвуючи всім тим, що Господь Бог дав нам, силами своїми, працею своєю і своїм життям. Так, власне, своїм життям. Адже сьогодні є світлий день пам'яті мучеників віри, надії і любові і матері їхньої Софії. Хто доторкнувся до життя святих мучеників, напевно, читав його з трепетним серцем. Адже сьогодні ми побачили не мучеників дорослих, поважних людей чи жінок, а побачили мучеників дітей. Віра, надія і любов. Відповідно, святе передання залишило нам, що вони мали вік дванадцять, десять і дев'ять років.
Як, яка жахлива картина є? Не підкоряючись волі імператора Антіоха, одна за одною, оце дитя ангельської подоби ідуть на закладення. Усічені мечем, перед тим страшенно мучені, катовані, і віра, і надія, і любов, позбавлені найціннішого життя заради Христа Господа. Воістину справдилися слова, сказані сьогодні апостолом Євангелистом Марком. Хто душу свою загубить ради мене і Царства Небесного, той знайде її. Ось, власне, життя своє вони поклали на вівтар Царства Небесного, заради спасіння, заради служби Господу Богу. Матір їхня Софія, яка бачила ті страшенні муки дітей своїх, три дні на могилі їхній оплакувала і на третій день представилася до Господа Бога. Оце життя святих мучеників ми сьогодні святкуємо, є прообразом нам, як слід жертвенно, відважно і мужньо служити Господу Богу. Віра і надія, любов. Імена християнські в той же самий час це є християнські чесноти, надзвичайно важливі для кожного з нас. Віра, яка повинна бути фундаментальна у нас, непоборна, чітка, тверда, стійка, нічого не може їй зашкодити ані зруйнувати її. От тоді на цій вірі може фундаментуватися і надія велика на Господа Бога, і любов до Нього. Чи ми маємо таку віру? Чи є в нас таке спадкоємство велике вірити визнавцями Господу Богу? Є. Слід згадати великий той тяжкий час, який кожен з нас переживав в дев'яності роки, коли, коли визнавати себе православним було смертельно небезпечно, коли свідчити, що ти є, що ти належиш до православної церкви, було якось незручно і тяжко, і складно. І тим більше наше містечко це в тому переконалося, де святині, які молилися наші рідні і близькі, було забрано нам, і тоді з'явилася тверда віра, тверда надія і велика любов, що зможе зібратися православний нарід Самбора і святиню поставити і молитися і трудитися. Якби не було цієї віри, того переконання, не повстало цього ані храму, ані нас у тому храмі. Значить, є віра в нас. Тільки треба її стимулювати, треба підганяти її, налаштовуватися до неї. І, і справді можна здолати і зробити надзвичайно велике. Сьогодні ж, у цей святий недільний день, ми навчаємося у жінці Хананеянки твердої віри і гарного смирення. Зі слів апостола Марка навчаємося, як слід Господу Богу служити зі всіма своїми турботами і клопотами. А з життя святих мучениць, Віри, надії, любові, Софії навчаємося, яким же повинно бути жертвене життя православного християнина. Неможливо ділити життя на життя церковне і життя сімейне і родинне. Воєдино вони є злитими. Православний християнин повинен достойно вести себе як і в родині, так і будь-де православно. Свідчити істину, бути уважним, слухняним і тими християнськими чеснотами. Нехай же Господь сьогодні буде милосердний до нас. Нехай за молитвами святих мучеників дасть нам сили, терпеливості і мужності. Хай зміцнить нас нас добре стояння у Христі Господі. Хай дасть нам твердої віри, великої надії, гарячої любові і великої мудрості, не помилитися, не зруйнувати те спадкоємство, яке дано нам Господом Богом, а душу свою, безцінний скарб, який даний нам, привести до Господа Бога у Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усього відповідня нашого.